Думаю, усім нам так чи інакше відомий феномен, коли в одне вухо влітає, а в інше вилітає. І які б ми не були сфокусовані, зосереджені на певній інформації чи певному контенті, це все одно так чи інакше відбувається. І так, це дуже погано, але так, це природньо і це цілком нормально. Сьогодні ми з вами поговоримо про систему інтервального повторення, або як запам'ятати великий чи маленький об'єм інформації, яка нам якби потрібна на довгий термін, тобто довгострокову перспективу, ну або майже фактично назавжди. І, до речі, так як мене майже описує мем з мультика «Пригоди рибки Дорі», то я підготувала собі такі записи, на які я буду періодично поглядати, адже я можу знову-таки забути якусь інформацію, і я розумію, що метод просто її завчити буде неефективним, недієвим, і все одно я можу десь все-таки збитися. Загалом, якщо говорити про систему інтервального повторення, то з'явилася вона завдяки Герману Ебінгаузеру. Він німецький психолог, який створив криву забування. У вас десь має з'явитися фото, як саме вона виглядає. А тепер я розкажу про взагалі, як це сталося, тобто таку історію взагалі системи інтервального повторення та цієї кривої. Генріх Ебінгаузер вирішив провести дослідження, у ході якого він створив список тринадцяти, тринадцяти складів і мав їх вивчити. Але звертаємо увагу на те, що він мав вивчити тринадцять складів, і у кінцевому результаті, тобто мета, яку він собі ставив, це повторити їх у певній послідовності від першого до тринадцятого, не підглядаючи нікуди, та повторити цей список два рази підряд. Звучить це, в принципі, легко, але якщо спробувати зробити це на практиці, то на це потрібно доволі таки багато часу, і загалом для цього потрібно постаратися. І у ході цього експерименту він зрозумів і вивів, що за годину ми забуваємо шістдесят відсотків вивченої, ну або опрацьованої інформації, і в нас якби залишається лише сорок. За десять годин ми втрачаємо ще п'ять відсотків, тобто в нас залишається тридцять п'ять відсотків інформації від ста, яка в нас була з самого початку. Ну а за шість днів ми втрачаємо вісімдесят відсотків інформації від загального числа. Тобто, якщо в нас було сто відсотків, то за шість днів ми забули вісімдесят відсотків з неї, і в нас залишилося лише двадцять відсотків. Це звучить дуже сумно, дуже прискорбно, але давайте розбиратися взагалі, як цього всього запобігти. І так, якщо ми глянемо взагалі на малюночок, на такий графік, криву, то ми можемо побачити, що в нас є перший такий великий схил. І починається взагалі все з найвищої точки, тобто зі ста відсотків. У нас іде великий схил. Це є, якби, знаєте, така крива забування, тобто те, як ми і І як і яким чином ми забуваємо інформацію. Далі в нас є така як сходинка, пряма, яка йде вверх. Це момент, коли ми повторюємо інформацію. Далі в нас є знову схил, підйом, схил, підйом, схил, підйом. Тобто всі схили – це наше забування, а всі підйоми, тобто такі рисочки, направлені до верху, це момент повторення. Загалом, у інтернеті та взагалі у різних джерелах, довідниках і взагалі ін- інших інформаційних ресурсах інформація, як часто потрібно повторювати інформацію, завжди різниця. Але, тим не менш, є таке середнє число, яке можна, в принципі, вивести. Якщо ми е, поговоримо про результати взагалі цієї кривої, точніше її дослідження, про сам, саме дослідження, сам експеримент Ебінгаузера, то результати в нас будуть такі. Перше, після вивчення ми втрачаємо найбільше. Так, найбільша кількість інформації в нас втрачається у перші хвилини та також першу годину після того, як ми вивчили інформацію. Друге, ми розуміємо лише дев'ять відсотків від усієї інформації. Тобто, наприклад, якщо ми опрацьовуємо певну тему, так, і в нас, наприклад, є якісь терміни. До прикладу, ми вчимо тему з біології чи з історії, і там є якісь нові поняття. У нас є сто відсотків. шістдесят з них ми втратимо в першу годину, а розуміти будемо лише дев'ять. Тобто сорок відсотків, коли ти знаєш начебто багато понять, але розумієш з них лише дев'ять, ну, це не як. Це, знаєте, не надто класно і не надто продуктивно. Чим більше повторів за меншу кількість часу, тим менше ми запам'ятовуємо. Це те, в принципі, що я і казала за вивчення віршів з літератури у дитинстві. Тобто, насправді це так і працює, адже коли ми постійно, постійно щось повторюємо, перше, наш мозок вирішує забути цю інформацію, адже, знаєте, це як переслуховування однієї ж і тієї пісні. Ти начебто її запам'ятовуєш, але тебе від неї починає нудити. Це перший фактор. І другий, навіть важливіший для нас фактор, це те, що наш мозок до неї звикає, але він її не запам'ятовує, і це неефективно. Четвертий такий <laughs> результат – потрібно вчити інформацію частинками. Мені здається, що тут немає прямо таки чого пояснювати, адже якщо у нас є текст на дві сторінки, наприклад, це буде нехай якийсь вірш, то, звісно, нам потрібно вчити його якимись шматочками, кусочками, частинками, а не геть всі дві сторінки за один день, за одразу, тому що ми їх просто-напросто не запам'ятаємо. І п'яте – це ефект краю, тобто початок і кінець запам'ятовуються нам краще, швидше і, в принципі, це логічно, адже це таки прослідковується, адже мені здається, ну, те, з чого ми починаємо, тобто такий перший рядок, перше слово і так далі, вони завжди запам'ятовуються більше, бо на них ми даємо, бо на початку взагалі вивчення будь-чого ми звертаємо більше уваги, ми більше сфокусовані, до кінця ми втрачаємо цю увагу, особливо в основній частині, а кінець – це завжди якась емоція, тобто таке завершення, і це надає якусь емоцію, можливо, через це ми кінець саме і запам'ятовуємо. Це, знаєте, цей феномен, коли ми більше пам'ятаємо, наприклад, якщо сісти ввечері перед сном, згадати все, що у вас сталося за день, ви найбільше запам'ятаєте, точніше, ну, згадаєте моменти, котрі у вас були ввечері, тобто, що ви робили прямо таки перед сном, і що ви зробили приблизно після того, як ви встали з ліжка зранку. Це працює приблизно якось так. Коли нам взагалі потрібно повторювати інформацію, аби її дійсно запам'ятати, а не перевчити, і так, щоб вона відклалася у нашій пам'яті. Перше повторювання, воно має бути або одразу, або через п'ять хвилин. Тобто ми прочитали якусь інформацію, так, і нам потрібно її собі там переказати, або кудись записати те, що ми з неї, не знаю, там вивчили. Або якщо у нас немає можливості повторити одразу, нам потрібно просто тако посидіти, переключити свій мозок на будь-що інше, то потрібно це зробити через п'ять хвилин після вивчення. Далі це за двадцять хвилин. Тобто, тобто від цього моменту ми відраховуємо двадцять хвилин, і потім за двадцять хвилин після нашого повторення ми знову повторюємо інформацію. Далі це два, за двадцять чотири години після цих двадцяти, тобто від поміточки двадцять ми переходимо, ми чекаємо двадцять чотири години, і саме в цей момент повторюємо. Далі це в нас іде за два дні, три дні, тиждень, два тижні та місяць. Тобто, взагалом, все ви можете побачити, прослідкувати на графіку, який я показувала до того, і зараз він має з'явитися у вас десь ще раз. Загалом, система інтервального повторення не містить у собі чогось мега складного чи, знаєте, мега цікавого, адже фактично вона базується просто на експерименті німецького психолога та нічого більше. Тобто основна її суть у тому, що нам потрібно з такими періодами, з певними інтервалами повторювати інформацію для її запам'ятовування. Мені здається, що це знають всі, але такі моменти їх важливо проговорювати, бо іноді ми це забуваємо, вчимо все отако одразу, не повторюємо, вважаємо, що «а, я запам'ятав». Ну або що, знаєте, працює той метод зубьошки, коли, наприклад, за ніч до екзамену ми все вивчаємо, там Так, можливо, ми напишемо екзамен, але якщо ця інформація нам потрібна буде у майбутньому, ми це просто не згадаємо. Бо ми це не повторювали, і, і це закарбувалося на короткочасній пам'яті, а не на довготривалій, скажімо так. Тому якось якогось сенсу це, в принципі, мати і не буде. Тобто це спрацює на один раз, але не більше. Та й взагалі метод зубрьожки, він не є ефективним. Ось. Якщо вам було взагалі цікаво дізнатися про таку систему інтервального повторення, трошечки навіть більше не про неї, а про її історію, або як саме часто потрібно щось повторювати, аби вивчити інформацію на довгий термін, то якщо вам було це цікаво, я щаслива, бо я намагаюся вкладати у відео якийсь сенс, шукати щось таке цікаве, про що можна поговорити, що можна розповісти, навіть про такі, здавалося б, банальні теми, але про них все-таки потрібно і, я думаю, важливо говорити. Якщо вам сподобалось це відео, то пропоную вам підтримати мене лайком або якимось коментарем, а також, можливо, написати, які відео ви хотіли бачити на моєму каналі, можливо, є якісь цікаві, скажімо такі, наукові теми, або щось, якісь дослідження, про які можна або варто поговорити, на вашу думку, і я залюбки зроблю відео про це. Чекайте нові ролики, я сподіваюся, що вони вам сподобаються.